Так, опа, молодці.
Я хочу з великою радістю оголосити про старт нашого нового пілотного проекту від UNICEF «Педагогічне партнерство». Це група дітки разом із батьками. У нашій групі нараховується на даний момент сім діток, ну вже і вісім підійшло, можу казати, що вже вісім. Із них двоє дівчаток, всі інші хлопчики.
Це малесенькі дітки, це щось, ну, нове, бо ми зазвичай від 3 працюємо, а це менші якось, от, трошечки хвилююся, як вони привикнуть до нас, як, ну, будуть реагувати.
Якщо ми будемо чути батьків, батьки будуть чути нас, то не буде хвилювання ні в нас, ні в батьків. Дітки теж будуть гарно себе відчувати в групі, спокійно себе поводитися.
Хвилювалися, як на його реакцію, як він це все сприйме. Ще маленький, як він буде поводитися з другими дітками, теж цікаво. Перший такий досвід. Наскільки зараз побачу, йому треба привикнути до обстановки.
У нас сьогодні свято, того що ми запускаємо іще 9 локацій. Всього в Мукачеві буде 11 локацій працювати. Трошечки повернуся до історії, звідки це все пішло. У нас з січня місяця запровадили закон про дошкільну освіту. І Асоціація працівників дошкільної освіти, громадська така організація, вони вирішили допомогти піти на зустріч Міністерству освіти і науки, і вони пілотували цей проєкт. І саме тільки мукачівські садочки в Закарпатській області, то багато областей прийняли участь у проєкті, і прифронтові області, ми вирішили включитися в цей проєкт. Звичайно, це командна робота, і нас підтримала наша міська влада. І тому ми так серйозно вступили в цей проєкт. Що це за проєкт? Цей проєкт, він дозволяє більше дітей нашої громади залучити дошкільною освітою. Тобто це можуть уже бути діти і навіть не тільки від 1 року, а навіть і від 10 місяців, від 11 місяців. Саме Це є педагогічне партнерство. Звичайно, що це асоціація організувала за сприяння UNICEF. У них такий проєкт – це вільний доступ до дошкільної освіти у рамках цієї надзвичайної ситуації наразі, яка у нас в Україні. І саме на базі мукачівських садочків організовано локація філія Дерценського закладу, локації педагогічного партнерства, де дітки разом з батьками можуть відвідувати заклад дошкільної освіти. Також у нас є, ми відкрили недавно, 2 тижні тому, у нас родинну сімейну групу, де діти з певної родини можуть відвідувати, а у нас саме діти вимушених переселенців з Дніпропетровського такого інтернату. Вони є наразі тут, і ми відкрили, аби було діткам комфортно тут виховуватися.